Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Внаслідок ворожої атаки на Комишуваську громаду майже 500 споживачів залишилися без світла. Під час обстрілу пошкоджена енергетична інфраструктура, без електрики 4 села. Енергетики обіцяють полагодити понівечене ворогом, щойно дозволить безпекова ситуація. Загалом військові РФ завдали впродовж доби 400 ударів по 12 населених пунктах області, по П'ятихатках та Малій Токмачці ворог вгатив з авіації, також по прифронтових містах та селах спрямував 250 безпілотників.
166 артударів завдано по території Лобкового, Гуляйполя, Щербаків, Новоандріївки, Новоданилівки, Малої Токмачки, Білогір'я, Малинівки, Новодарівки та Ольгівського. Надійшло 3 повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
За даними Сил оборони Півдня, на Оріхівському та Гуляйпільському напрямках російські війська проводять ротації особового складу та формування їх у штурмові групи, готуючи до можливих майбутніх атак. Водночас наші військові поділилися відео, де український дрон ледь не уразив російський гелікоптер над Запорізькою областю, але обіцяють вже скоро дістатися до залізної пташки та перетворити її на металобрухт. А от бійці 412-го батальйону безпілотних систем наносять удари по скупченню живої сили росіян.